Свято введення в експлуатацію в Запоріжжі будинку – це взагалі круте свято, тому дуже сподобалося. Звичайно, впливає. Ну, в залежності від локації, ну, люди обирають, де вони хочуть жити. Якщо людина хоче жити там ближче там, до набережної там, або там, до парку, да, і це впливає, це один з основних факторів, коли людина обирає. Плюс це логістика, да? Там, дитину там, в садочок сюди зручно, або після садочку вона піде до школи, а школа тут поряд є, все, мені тут зручно. Базові магазини є, до роботи недалеко, це основне, це база. А далі вже це, мабуть, там, і як виглядає сам комплекс, який вид з вікна і так далі. Тобто основне, це ж ви розумієте, якби базові речі, щоб вони були зручними, оце основне, так що це впливає. Комерція так само. Ну, людина, коли там хоче відкрити, наприклад, ну, там, перукарню, да, вона розуміє, там, що якщо вона там відкриє десь поблизу там, промислового комплексу, там клієнтів буде небагато. А ближче до центру там, чи до якихось таких великих магнітів, ну, наприклад, як торгівельних центрів, то там це зайде, тому вони обирають. Наприклад, там СТО там, або ще якийсь там сервісний центр можна відкрити ближче до промзони. А от таке, як перукарню там, або супермаркет маленький, там, або гастрономчик, це можна вже відкривати там ближче до центру. Тому так, це впливає 100%. Дивіться, це складне питання, дякую за запитання, але так чи інакше ми всі здраві і дорослі люди, і ми розуміємо, що війна, на жаль, да, трапилася з нами, там, ну, наприклад, так зі мною, да, вона трапилася ще у 2014 році, вона почалася. Тому, знаєте, десь ментально ми розуміли, що це може бути. Крім того, це ж трапилося прямо не з сьогодні на завтра, про це багато говорили. Тому і думки, вони з'являлися самі собою. Що будемо робити, а якщо станеться, а якщо не станеться, а якщо станеться, як довго це може бути. Тому, ну, в цілому хотілося б сказати, що немає жодної війни в світі, яка б не закінчилася, так? І я особисто розумів, що нам потрібно втримати команду, що я дуже вболював за те, щоб команда нашої країни, військові в першу чергу і лідер нашої країни, наш президент, втримали країну. І ми продовжили далі жити, как би, в незалежній країні. От, ну, тобто це не було впевненості, я чесно скажу, не було впевненості, але була надія і було розуміння, що необхідно робити. По-перше, допомагати, по-друге, втримати там себе в руках, втримати нашу команду. І далі думки, як відновлювати, як далі жити і працювати в таких умовах.
Таким забудовникам я бажаю сил, енергії, натхнення, всього-всього, чого необхідно для того, щоб зібрати всі сили в кулак і хоч потрохи-потрохи, но відновити будівництво. Хоч маленькими чергами, хоч вийти там на комунікацію з клієнтами, які вже заплатили, там, чесно сказати, нам складно, але от наш графік. Так, він, можливо, там тепер не 12 місяців, а 24, але ми будемо потрохи рухатися, а ви нам в цьому там допомагаєте, наприклад. Тому, ну, покупці, так, і там держава в частності. Тому я вважаю, що ми всі повинні вболівати за забудовників, які зараз зупинили свої будівельні роботи. І щоб ми вболівали за них, щоб вони це відновили. Тому що, от уявіть, побудований будинок наполовину – це якісь люди, це якісь зруйновані надії, так, зруйновані мрії. І вперше все, це, ну, частково зруйнована наша економіка. Чим більше буде будуватися, тим більше буде працювати заводів, будівельників, там, водіїв. І це в цілому допоможе запустити економіку нашої країни. Так як це вже казав, я бажаю Сенсару крутезного такого швидкого розвитку, ще більше, ніж він є, продовжити і не зупинятися на проектах, які зараз реалізуються во Львові, в Яремче, в Буковелі, і не зупинятися тільки на цих локаціях. Я бажаю, щоб вони ще більше реалізовували круті, амбіційні і масштабні проекти. Тому що я вважаю, що зараз Prostir і Sensar ми формуємо бренд запорізького забудовника. І наша наполегливість допомагає нам виходити не просто працювати на ринку нерухомості Запоріжжя, а працювати на ринку нерухомості всієї України.